Вітаю! Дуже часто чую таку фразу «теорія без практики не працює» або «практика без теорії не існує». Зараз хочу трошки прояснити цю ситуацію так, як це бачу я, людина, яка має вищу технічну освіту, і людина, яка має досвід, да? Тобто і то, і то є. Хочу сказати, що люба теорія взагалі вона існує для того, щоб показати, що є щось, що може бути по-іншому. Люба теорія, вона існує для того, щоб показати, що може бути так або по-іншому. Да? І кожна теорія, теоретична кожна, вона має якусь доказову базу. Да? І е, практика – це не перевірка теорії, практика – це втілення теоретичних матеріалів, які вони є. І завдяки практиці деякі теорії, вони що роблять? Вони змінюються. І е, я вам хочу сказати, що іноді, іноді ми помиляємось, думаючи, що е, головним є досвід. Так ось головним досвід е, може бути тільки при одній умові, коли людина протягом цього досвіду що набувала якихось теоретичних знань. Вона набувала практику завдяки тому, що вона чомусь навчалась, десь е, щось читала, дивилась, е, якісь, читала якісь книжки, навіть художні, дивилась на людей, дивилась, як хтось щось інше робить, і набувала таким самим свій власний досвід. І це непогано, це дуже класно. І про те, як теорія, взагалі, як завдяки теорії змінився світ бейсболу, є такий класний фільм під назвою «Людина, яка змінила все». В головній ролі тренера Бред Піт. І це вперше, ну, історичний фільм, на основа на реальних подіях. Вперше, як в бейсболі почали розглядати не людей, а те, як вони, які вони мають результати по відбиванню, там, по базі, як вони там називають. Да? Тобто математично розрахували, який спортсмен скільки може на якій позиції робити. Тобто це було виключно зроблено людиною, яка взагалі не гра, не грала ніколи в бейсбол, не мала до цього ніякого відношення. Економіст, який просто прийшов до тренера і таким чином е- довели світу, фут-, бейсбольному світу і, в принципі, спортивному світу те, що теорія може бути е- без практики, без знання того, який спортсмен, яка людина. Раджу подивитись цей фільм, він дуже такий класний з точки зору, що таке тренерство, з точки зору, наскільки людина вірить в себе, вірить в другу людину і досягає успіхів. Тому, сподіваюсь, вам було це корисно, тобто розуміти, що теорія і практика існують тільки разом. І практика не перевіряє теорію, практика її реалізує. І це є головним меседжем, яким я хочу вам це донести. На все добре, до зустрічі!